Що нам взимку може підняти настрій? Це коли багато снігу, можна кататися на санчатах, на лижах, ліпити снігову бабу, а коли замерзне лід, кататися ще й на ковзанах.
Сьогодні до нас завітала чарівниця Зима і просить нашої допомоги створити кришталеві сніжинки. Ось такі. Ми їх будемо робити із клею та солі. А зараз давайте розглянемо, яку форму мають сніжинки.
Всі сніжинки дуже різні, але в своїй основі вони мають загальну форму. Це 6 промінчиків, які розходяться з однієї точки. Порахуйте, скільки промінчиків сніжинки? 6. Спочатку ми малюємо сніжинку клеєм. Беремо, ставимо крапочку посерединки і малюємо 6 промінців. Промінець зверху, промінець знизу, два промінчика справа, і два промінчика зліва. Якщо треба, можете дорівняти, доповнити довжину своєї сніжинки. Потім у серединки можна намалювати коло, щоб вийшла гарна, гарна сніжинка. На кінчиках можна намалювати ось такі, як гілочки. А там ваша фантазія.
Якщо пусто, можна намалювати ось такі ще рисочки різні. Ось така сніжинка. Потім, коли ви намалювали, ми присипаємо дуже-дуже ретельно, присипаємо сіллю. А сіль дуже схожа на сніг. Тому вийде дуже-дуже гарна сніжинка. Отак присипте і трошки хай полежить, сіль висохне. Пурхають, кружляють крихітні сніжинки. Не вода в калюжах, а самі крижинки. І зараз ми беремо обережно і струшуємо у нашу тарілочку сіль. Ось так. І ось вийшла у нас чарівна сніжинка. З неба позлітали зірочки іскристі, танцювати стали білі-білі, чисті. Ось така у нас біла гарна сніжинка вийшла. Ось такі гарні роботи вийшли у мене. І наша чарівниця зима дуже хоче, щоб ви теж зробили. І вона гадає, що у вас вийде ще краще. І коли ми всі наробимо багато-багато сніжинок, то будемо сподіватися, що на кінець і в нас наступить зима справжня, снігом. І ви будете кататися на санчатах, ліпити снігову бабу. І у нас усіх буде гарний зимовий настрій.